Макіяж з каталогу Mary Kay, який називається «Вишукана стриманість». І зараз я його продемонструю на собі і побачите цей образ на брюнетки. В каталозі він на блондинці. І так, я нанесла вже на обличчя сі сі крем у відтінку світлий за допомогою пензля для нанесення тональної основи. Тепер я наношу на повіки тіні. Використовувати буду такі відтінки: Сяйво, Лісовий горіх і Прозорий. Візьму пензель для нанесення тіней, тіні Сяйво і нанесу ось на цю частину повіки, а також в куточок, у внутрішній куточок ока. Далі візьму тіні Лісовий горіх і нанесу ось на цю складочку. Далі тіні Прозорий, він має перламутрову текстуру. В мене він закінчується, цей відтіночок, і наношу його під брову. Дуже, дуже ніжні нюдові відтінки, і виглядає макіяж в природних тонах. Далі беру туш Сенсацію і профарбую вії. Ось так. Далі підведу брови своїм олівцем для брів у відтінку брюнет. Для блондинок темний блонд або блонд вибираємо.
Легенько-легенько тільки надаємо трішки форму брові. Тепер для корекції овалу пудру, пудра контуринг лате беру пензель для нанесення рум'ян, він же і підходить для нанесення коректору. Ось на цю частинку зараз покажу. Ось на цю частину пензля. І наношу на скули таким чином. І те, що залишилося на пензлику, розподіляю буквою Є. Те, що залишилось на крило носа. Зверху на скулу покладу пудру хайлайтер у відтінку глазур. І набираю її тепер на цю частину пензля. І наношу ось, ось сюди. Також можна на спинку носа, центр лоба, над верхньою губою і трішечки на підборіддя. На губи нанесу помаду у відтінку Природна ніжність. Зроблю макіяж тепер на другу половинку.